З вами компанія «Електромотор». Говоримо про зарядні станції SOUOP S1, S2, S3. Заходять ці станції в компанію «Електромотор», верніше заходять до імпортера. Це єдине, що зараз є. По ціні. Ціна така, ну, нормальна. От S1 це 2 кВт, вона по ціні, ну, нормального Bluetti, нормальної Пікрона. То, що дуже люди знають на ринку. Що знайшов я по ній? Ну, от є людина якась в Україні знімала.
Розміру. Для порівняння, ось цю станцію мені для того, щоб підняти
Ну, мені не сподобалась якість пластика. То, що я бачу на відео, я вживу ще не бачив. Замовлень в нас на неї немає. Якось відео нужно. От я вам кажу, що воно зроблено як, ну, пластик мені не дуже сподобався, але завозить потужний постачальник. Гарантія рік, гарантія в нормальному сервісному центрі. По технічним характеристикам, допустим, от S1 це 2 кВт і 1000 Вт годин ємність. Не подобається мені, от SOUOP, я так понимаю, офіційний канал. То есть, ну,
Today I want to introduce our latest model W5 5001 outdoor waterproof pump station.
сьогодні я хочу запропонувати вам зарядну станцію, як вона працює.
And now I'm outdoor, so I want to use our AC outdoor to show you how to use our daily industrial machines.
Где-то на підвір'ї, без якого монтажа, просто з телефона зняли.
You can see this is our cutting machine and this is electric drill. I use them to connect with our power station. Okay, I will show you how it works. Look.
Ну, монтажна пила попрацює, потім перфоратор попрацює, я так порозумію, що то, ну, працює.
And now this electric drill,
Ну, понятно, що воно повинно працювати.
you can see it can work very well with
Ну, я скажу, для нас це новий бренд, невідомий. По ціні, якщо треба, ми зробимо знижку. Крім цих станцій, зараз в наявності на 4 грудня немає нічого. Все, на все черги. Тобто якісь більш-менш відомі, там, Пікрони, Блюєті, Екофло, на все стоїть черга. Тобто в наявності нічого немає. Реально така велика черга. Ці станції заходять. Це відео я буду скидувати. Ціна нормальна, я скажу, це не дешеві, хоча я думаю, що повинні бути подешевше. Імпортер їх завозить дуже багато, бо робить пропозиції, якщо будете брати 10, 20, 30 штук, то ще будуть додаткові знижки. От, 10, 20, 30 штук брати цих станцій теж мені стремноватенько. Тому з вами ділюсь цими своїми боязнями. Ми поки зробимо таке відео цієї станції.
Якщо хтось купить, ми теж відео знімемо. Якщо хтось зніме в роботі, то ж таке, що тут знімати коробочка на коробочка. Як вона буде в експлуатації. Ви бачили, як, кстати, ми на сервіс заїжджали, ми робили відео. Сервіси завалені і фірмовими станціями. Тобто сервіси з станціями завалені. Так що, я, звісно, думаю, що вона повинна бути чуть-чуть дешевше. Ну, враховуючи те, що попит величезний, а станції немає, то спрос рождає пропозицію. Друзі, зацікавило, готові купити, пишіть Viber 063 426 10 10, може ще додатково там тищонку вам збросимо. Це станція S1, це 2 кВт, є ще S2 і S3. Тобто 2 кВт, 2,5 кВт і 3 кВт. Це потужність, ну і там, відповідно, трішки більше ємність. Тут буде опис, в описі ми вставимо це моє відео, а вам вже самі вирішувати, купувати чи не купувати. В общем, відверто про цю станцію вам сказав, то, що це саме особиста, ну, думка, а ви вже як покупець вирішите, купувати чи не купувати.